Hola muchachos, мене звати Марина, це мій пес Пиріжок, і це канал «Книга краще», де я розповідаю про свої улюблені книжки та їх кіноадаптації. Сьогодні я вам розповім про книжку видатного українського письменника Володимира Винниченка. Це книга «Записки кирпатого Мефістофеля», а також по традиції наприкінці випуску я дарую книгу підписнику. Цього разу це книга «Пташиний спів» англійського письменника Себастьяна Фолкса. Зараз він є живою легендою англійської класики, і це твір про перемогу життя над смертю. Наприкінці я розповім про умови, як виграти цю книжку. А зараз стартуємо. Але перед тим, як розповісти про Мефістофеля, я хочу поділитися з вами радістю. Справа в тому, що я нарешті знайшла каву в Києві, яка мені дуже подобається. Це не гірка і не кисла кава від 25 Coffee Roasters. Ви можете знайти на сайті безліч видів кави, не тільки кави, але ще чай, аксесуарів, кави без кофеїну. Така передісторія. Я багато років тому спробувала каву в Іспанії, і тепер я не можу пити каву ніде в Україні, бо вона мені дуже кисла, гірка, і оця вся кава, яка пропонується в кофішопах, мені не подобається. Але після того, як я спробувала цю каву з лінійки Тафлеру 25 Coffee Roasters, я зрозуміла, що кава дійсно класна, дійсно смачна, з дуже класним післясмаком. Тому пропоную вам скористатися моєю знижкою 20% по промокоду BOOK25. Я детально опишу це в описі до цього відео. І давайте разом пити смачну каву. Отже, про записки кирпатого Мефістофеля. Це такий психологічний роман в жанрі модернізм. Він був написаний Винниченко в 1916 році, і він розповідає про адвоката, інтелігента, як написано в книжці, Якова Михайлюка, якого всі прозвали Кирпатим Мефістофелем. Чому саме так? Зачитаю вам опис. Я довгий, чорний, з довгастим лицем, гострою борідкою і густими бровима, похожими на дві лохмати гусені. Ніс у мене не кирпатий, а качиний, широкий і плескуватий на кінці, з довгими ніздрями. За все лице і постать мене називають Мефістофелем, а за ніс – Кирпатим Мефістофелем. Ця людина, Мефістофель, доволі жорстока. Він не обладає якоюсь мораллю, якимись там принципами, людяними, так би мовити. Він адвокат, він гравець в карти, в картах йому завжди щастить. І він така людина, до якої прислуховуються, а він цим користується і може давати такі доволі жорстокі поради своїм друзям. І ці поради не відповідають ні моралі, ні якомусь такому доброму вайбу. От. В книжці є три лінії. Отже, перша сюжетна лінія – це зв'язок Мефістофеля, якого також звати Яків Михайлюк. Це його зв'язок з цією дівчиною, це дружина його товариша Сосницького. І Соня має сина Андрійка і насправді не зрозуміло, чий це син, чи Сосницького, чи Мефістофеля. Соня сама не знає, від кого вона завагітнила. Цей факт дуже мучить головного героя, але й викликає ніжні почуття до хлопця. Тобто Мефістофель дуже любить Андрійка, і через це дуже така дивна ситуація, такий любовний трикутник, так би мовити, Соня, Сосницький та Мефістофель виникає. Друга лінія пов'язана з безвольним чоловіком Панасом Павловичем, якому Михайлюк, він адвокат, якому він допомагає в його стосунках з дружиною. Тобто у Панаса Павловича є дружина, є діти, але в нього є ще коханка Олександра, яка така вихована, дуже вродлива жінка. І оцей Панас Павлович вагається, чи кинути жінку, чи піти до Олександри, чи назавжди покінчити з Олександрою і бути в сім'ї, бути з дітьми та дружиною. Але Мефістофель, він не просто так названий Мефістофелем. Через свої психологічні ігри він, так би мовити, допомагає порадами, діями, дії, щоб ви розуміли, це викрадення сина Панаса Павловича. І він такими поганими порадами допомагає розлучитися з дружиною. Але є такі дві перешкоди тут. Перше – це діти. Друга причина і друга перешкода – це осуд суспільства. І найдраматичніша сюжетна лінія, третя в цьому романі, це Мефістофель та жінка, яку звати Клавдія Петрівна, яка має сина Костю, і в нього роман з цією жінкою. Для нього це швидкоплинний роман заради задоволення. Однак, коли він йде від неї, від Клавдії Петрівни, та зустрічає справжню свою любов, справжнє кохання до дівчини, яку він лагідно називає Біла шапочка, бо вона носить таку шапочку майже завжди. От і коли він зустрічає справжню любов і розуміє, оце нарешті кохання, яке я завжди шукав, з'являється Клавдія, І каже, що в неї є син від Мефістофеля, якого звуть Міка, Михайло. І після цього життя Мефістофеля вкрай змінюється. Цей розвиток подій є неочікуваним для Михайлюка і навіть руйнівним. Зрештою, ненависна чужа жінка, його помилка, я маю на увазі Клавдію Петрівну, стає ріднішою за ту, яку він щиро кохає. І на героя, для якого все життя це була така забавка, гра, де він був тим, хто задає правила, Мефістофель, який всім розповідає, що робити, і сам є головним героєм якоїсь події. Тут виявляється, що тут він не може нічого контролювати і не може контролювати усіх гравців ні за допомогою ні грошей, ні маніпуляцій, як він до того робив. І тут випадає вибір, чи кохання, чи обов'язок. Тобто в романі ми бачимо такого неоднозначного героя, не все так однозначно. Мається на увазі, що це герой, який доволі жорстокий, в нього відсутня мораль якась, але коли він стає сам гравцем якоїсь гри, де не він вирішує правила, все змінюється. Так, він, можна сказати, поганий персонаж. Про нього сама Соня каже йому в обличчя, що ти людина глибоко ненормальна, негарна і жорстока. Ти хитрий, вмієш ховати себе, але тебе все ж таки видно. В тебе нема нічого не те, що святого, а навіть дорогого, цінного в житті. Я не знаю, навіщо ти живеш. Побувши з тобою, почуваєш себе порожнім і зайвим, стає нудно жити. І ми бачимо в цьому романі, як герой, з одного боку, так, жорстока людина, егоїстична, інтелігент, <laughs> але дуже такий жорстокий інтелігент, сам дуже вагається, в якого з'являються думки, а чи щось я правильно роблю, а що вибрати, чи стосунки такі вільні, чи кохання, чи моральний обов'язок, бо він вже не просто чоловік, він вже тато. І чим мені саме подобається Мефістофель, що тут в ньому немає таких рис повністю негативних, тобто він як персонаж «Гри престолів», там, де ми бачимо, що людина не може бути вкрай негативна і погана, в неї є як і хороші, так і погані риси, але зважаючи на те, якої мети хоче досягнути Мефістофель, ми бачимо, що і в нього є і состраждання до інших людей, і любов до дітей, наприклад, і такі вагання, чи правильно я роблю, чи неправильно. Тобто тут така неоднозначність, яка присутня у кожної людини, тут дуже класно відокремлюється і дуже чітко описується автором Володимиром Винниченко.
Саме цим мені цей твір дуже сподобався. Також, окрім цього, я люблю описи. Багато людей вважають, що коли багато описів в книжці, це дуже нудно читати і затягнуто, але тут дуже класно описан інтер'єр квартир в романі. Це інтер'єри квартир на початку ХХ століття в Києві, ці вулочки Києва, теж і ця атмосфера початку ХХ століття дуже гарно передана. Мені було дуже цікаво читати, дізнатися, як жили, по яким вуличкам ходили люди в Києві в тому столітті. Це перше, тобто неоднозначність героя, не поганий і не хороший, і його вагання. По-друге, це описи, атмосфера стародавнього Києва. І по-третє, це стосунки в сім'ї, а саме стосунки між матір'ю та сином. Тут я маю на увазі Клавдію Петрівну і її старшого сина Костю. Ми бачимо, що вона його дуже балує, що він такий розхлябаний, нетерплячий хлопчик, що вона йому во всьому потакає, все робить, купляє йому, щоб тільки він від неї відчепився. Але коли з'являється в їх сім'ї Міка, молодший син, то Клавдія забуває про свого старшого сина, приділяє всю увагу молодшому, маленькому Міці. І Костя починає дуже-дуже ревнувати до свого брата. І це теж описано дуже пронизливо. Мені дуже шкода хлопчика Костю, і мене дуже бісить Клавдія Петрівна через те, що вона не може зрозуміти, чому Костя так себе поводить, і просто каже йому: відчепися від мене і все. Не тільки через ревнощі Костя себе погано поводить, а через те, що він живе без батька, і його це питання дуже хвилює. Наприклад, сам Мефістофель помічає це в Кості, і йому теж дуже боляче через це, і він теж розмірковує над Костю і над його поведінкою. От послухайте. Або ж така річ, Костя дуже зайнятий тепер питанням про свого тата. Раз у раз цілує його фотографію, пристає з розпитуваннями, силкується, очевидячки, зайняти якусь позицію у світі, визначити себе. Що ж на це Клавдія? Лає його батька при Кості, дратується від чіплянь Кості, плаче, жаліється на його тата і клопочеться тільки про те, щоб швидше відсунути те, що турбує її. Тикає йому в руку шоколадку, аби п'ятака й заспокоюється. Але хіба Костя заспокоїться від шоколадки? Йому треба знати, де його тато, через що в усіх є тато, навіть у такого малого, як Міка, а в його немає.
Через що мама лає його тата? Як можна лаяти ту істоту, до якої він почуває таку побожність? Усі ці питання мучать його. І через що якийсь там Міка? Чого для Міки все, а він занедбаний? А підросте Міка і буде та сама історія. Так само той буде питати, і замість відповідей будуть образи і йому, і татові, і усьому найдорожчому для його. А їй байдуже, Клавдії. Тобто ці відносини і переживання хлопчика автор теж дуже чітко відокремлює, і було дуже цікаво і, мені здається, важливо про це прочитати, бо така тема стосунків до молодших братів-сестер нерідко виникає в сім'ях і зараз. Отже, в 1994 році виходить фільм «Записки кирпатого Мефістофеля» режисера Юрія Ляшенка. Він здобув дві нагороди за режисуру і за гру головного актора, який грав Мефістофеля. Це був актор, якого звати Сергій Романюк. І я можу сказати, що це дуже вдалий вибір режисера на цю роль. Цей актор дуже такий фактурний, красивий, з таким важким, пронизливим поглядом. Я вважаю, що він ідеально підходить на роль Мефістофеля, на роль Якова Михайлюка. От також там грає одна з відомих українських актрис Ольга Сумська. Вона там грає Соню, маму Андрійка. І я можу сказати, що вона дуже вродлива, дуже їй личить оцей образ, оця сукня, оцей інтер'єр початку ХХ століття в Києві. Ось на неї прям хочеться дивитись і дивитись. І взагалі всі жінки, які зіграли в цьому фільмі, вони дуже вродливі, як акторка, яка грає Клавдію Петрівну, і та, яка грає Білу Шапочку. Вони подібрані дуже класно, і хочеться прям дивитись цей фільм тільки заради того, щоб спостерігати за жіночими персонажами, бо оці всі шляпки, оці всі сукні і та атмосфера старинного Києва їм всім дуже личить. Але чомусь режисер не передав повністю характер та зовнішність персонажів, наприклад, Клавдії Петрівни, так він зробив її дуже вродливою, але насправді в книзі Клавдія Петрівна не вражає своєю красою. От, наприклад, я вам зараз зачитаю, як її бачить вперше Мефістофель. Без капелюха Клавдія Петрівна видається молодшою. Я через щось із приємністю це відмічаю.
Її волосся дуже гарне, густе, витке, з м'яким тихим блиском, але миле живе лице не можна назвати гарним. Очі несміливо зайшли під лоб і, хоча здаються великими від пенсне в чорній роговій оправі, але в дійсності маленькі, якісь зморщені. Ніс неправильний, увесь у дірочках, з великими занадто довгими ніздрями, а губи широкі та випнуті наперед, як у негрів. То ці риси чомусь режисер не передав, але взагалі в мене залишилось приємне відчуття від фільму. Тільки хочеться сказати, що якщо ви не читали роман, фільм вам здасться незрозумілим, бо там події також змінюють одне одне, з'являються якісь персонажі, і фільми тривають десь годину з чимось, тобто не дуже довгий фільм, і через це неможливо чітко зрозуміти <laughs> кожного персонажа, його мету. Але також там показані вулички, ця атмосфера початку ХХ століття теж гарно передана. Мені сподобались сукні і вбрання всіх акторів, і насамперед головний герой. Ще режисер чомусь не передав такі особисті риси героїв. Я маю на увазі і зовнішність, як я розповідала про Клавдію Петрівну, але також і якісь такі риси їх характеру. Наприклад, Клавдія Петрівна також в книзі, в неї така звичка казати, що значить, що значить. І мені здається, це було б дуже цікаво передати і акторці зіграти в фільмі, але чомусь це не передано. Також ми знаємо по роману, що Мефістофель називає свою кохану Біла Шапочка, але в фільмі ми не розуміємо, чому так. Так, вона в одному кадрі вона в білій шапочці, потім десь він її називає Біла Шапочка, але не зрозуміло, з якого біса вона <laughs> зробилась білою шапочкою. От. Але для 94-го року, для українського кінематографа, в принципі, це непоганий фільм. Я там бачила такі фішки режисера та оператора, дуже музика така гарна в тему. Отже, я раджу прочитати цей роман. Це роман вибору, визову суспільству насамперед. Я так розумію, що він був дуже такий новаторський того часу в 1916 році, коли його написав Винниченко. Це виклики суспільству і моралі, це зображення сім'ї, суспільства, стосунків, права вибору, нового ставлення до відносин, до аборту, до кохання, до коханок. Також я читала, що у Винниченка також була коханка, німкеня, і от ця коханка відображується як Клавдія Петрівна в романі, а Соня – це його справжня дружина. Тобто цей роман ще трішечки і біографічний. Отже, умови конкурсу. Для того, щоб виграти цю книжку «Пташиний спів», насправді це дуже велика книжка, 800 сторінок, дуже якісна, від видавництва КСД. Вам треба поставити вподобайку до цього відео, написати коментар, не обов'язково позитивний, можете висловлювати будь-яку думку щодо мене, щодо моїх відео. Бути підписаним, звісно, на мій канал. І четверта умова – це в Інстаграмі поділитися моїм постом про цю книгу, моїм дописом. І все. 4 умови, і ви приймаєте участь у розіграші. Через 2 тижні в наступному випуску я оголошу переможця. А переможець минулого випуску, там, де я розповідала про роман Стівена Кінга «Сяйво», отже, переможець з'явиться десь тут. Ви отримуєте книгу Агата Крісті. Будь ласка, напишіть мені в Інстаграм, я надішлю книгу новою поштою за свій рахунок. Отже, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, на який ще роман ви хотіли б від мене відео. Пишіть також, і чи подобаються вам записки Кирпатого Мефістофеля, не вважаєте ви цей роман затягнутим та нудним, бо багато хто так вважає. І взагалі, які у вас думки про цей роман. Отже, зустрінемось у наступному випуску і всім пока!